Друзі, вітаю! Сьогодні видатний день, тому що, крім життєйської прози і великих драм, сьогодні День великої поезії. Великої поезії, тому що саме дев'ятнадцятого березня народилася Ліна Василівна Костенко. Я хочу вам розповісти про те, як вона прийшла в моє життя. Я була школяркою з Волині, яка народилася з ім'ям, яке мені дали внаслідок домашніх дебатів. Дебати були дуже серйозні. Сестра пропонувала мені ім'я, яке, на щастя, не прижилося. Бабуся хотіла, щоб мене назвали Ольгою на честь своєї мами. До речі, Ольга – це гарне ім'я. Ну, так назвали мою молодшу сестру двоюрідну. А мені все ж таки внаслідок компромісу внутрісімейного консенсусу дали ім'я на честь Лесі Українки, Лариси Петрівни Косач. І так я, на щастя, стала Ларисою, бо ім'я – це доля. І ось в аурі Лесі Українки з палісадником бабусі, де росли лілеї, читаючи лілею, коли мені це читали, я ще сама не вміла. Потім лісова пісня, коли нас школою возили в Луцький театр, де я, до речі, вперше побачила і фільм з легендарною Раїсою Недашківською. А все це була та абсолютно волинська атмосфера, яка налаштовувала на поетичне сприйняття. І е, школяркою так само я була такою не заспокоєною, що мене помітили журналісти Волинської газети і написали про мене матеріал. Уявіть собі, можливо, саме це <laughs> був старт перший в журналістику, бо я познайомилася з першою хорошою газетою, тоді Волинською молодіжною, і з першими живими, яскравими журналістами. А, і ось внаслідок цього знайомства зав'язалися дружні стосунки, і журналістка, яка писала про мене, Мирослава Шустер, дуже вдячна їй за її е, поштовх для мене в журналістику, вона мені сказала е, важливі слова. Вона каже: Лариса, я знаю, що в ваших книгарнях, і це правда, Частіше буває така література, яку у нас в Луцьку не можна застати. І тому я тебе хочу попросити. Раптом у вас буде збірка Ліни Костенко, яка має скоро вийти. Будь ласка, придбай мені. Я скажу, що це були молодші класи, але ж у нас в школі чомусь з якоїсь причини, можливо, я ще до цього тоді не доросла, нічого мені не говорили, я не знала нічого про Ліну Костенко. Але, звичайно, оскільки я була чемною слухняною дівчинкою, відтоді я почала регулярно ходити в наш книжковий магазин і чекати. І я дочекалася. Я дочекалася тоненької непримітної збірочки з назвою «Неповторність», яка відкрила мені абсолютно новий світ. Духовно близький до того, що я відчувала, коли читала з дитинства Лесю Українку, ще глибший для мене, розширений для того, щоб розуміти, що чарівне, нове, свіже, яскраве. І це була та українська мова, яка і для мене стала органічною на довгі роки. І досі пам'ятаю вірші з цієї збірочки, і, зокрема, «Я їду на озеро Світязь». Все це було рідне, глибоке і близьке. І можете собі уявити, який буває ось історична, можливо, закономірність або який шлях розвитку еволюційний веде людину до того, щоб від такого сьомого класу уявити собі, що коли-небудь я буду бачити дуже близько Ліну Василівну, буду спілкуватися з нею, буду мати щастя, насолоду спостерігати її і читати її, обговорювати з нею різні проблеми, питання, які мають для нас всіх велику вагу. Друга зустріч була через багато років, вже я була в газеті «День», і я не буду зараз розповідати всю свою <laughs> біографію від школи до дня, але це теж немало цікавого переходів важливих, вступ в журналістику. Практика, до речі, в цій газеті молодіжній через багато років, яка свого часу писала про мене. Потім журналістка з цієї газети писала в газету «День», вона була нашим власним кореспондентом по Волині. Ось, але головне, що я не втрачала цей великий інтерес, який розбудила Ліна Василівна до тенденцій в сучасній поезії, до того світу, до якого вона долучала українців, і стежила за її висловами, хоча б публічно це було не так часто тоді. Все ж розуміння, що вона десь є, творить, пише для нас, воно було дуже важливим. І одного разу В газеті «День» була перша велика волонтерська акція в новітній історії. А відбулося це за таких обставин. Під час парламентських виборів за часів Кучми в рідному селі Сковороди в Чорнухах квартирувала в бібліотеці не де-небудь його, ну, партія, яка була про кучминського курсу. І вони там якось проводили дозвілля в бібліотеці, і в результаті чого бібліотека згоріла. Це була така стрес-новина того часу, і про це повідомила мені моя приятелька Оля Герасимюк, яка тоді працювала на каналі один плюс один. І ми з нею разом задумали зробити таку акцію, щоб зібрати книги, які згоріли в цій бібліотеці, і таким чином її відновити. Адже ж це не просто бібліотека, це бібліотека в рідному селі Сковороди. Уявіть собі, нам вдалося. Ми про це сказали, написали, публічно закликали, і люди просто потягнулися до е, офісу газети «День», який був тоді на Оболоні, і почали зносити книжки. І вийшло так, що ми зібрали буквально за тиждень більшу бібліотеку, ніж вона була до того в Чорнухах. Ми були просто самі позитивно вражені від того, наскільки наш народ готовий відгукуватися на розумне і добре. Ну, кілька камазів з причепами були споруджені для села Чорнухи. Але сенсація чекала нас всередині, тому що дуже багато відомих людей відгукнулися і поділилися своїх бібліотек, принесли книги. Одного разу мені моя помічниця сказала: Лариса Олексіївна, вас чекають, до вас прийшла, і така пауза в неї самої була від несподіванки, до нас прийшла Ліна Костенко. Ми просто не могли повірити ні своїм вухам, ні своїм очам, тому що насправді в той час Ліна Василівна дуже мало виходила в світ. І я швидко спустилася і вийшла на вулицю, і побачила дуже спортивно одягнену, елегантну чарівну жінку, яка і зараз чарівна жінка, і в такому гарному легкому плащику з спортивною великою сумкою через плече. І вона так подивилася на мене при, ну, приязно, та, і витягнула книжки з сумки. І я побачила, що вона власноручно підписала їх.
Вона їх принес-, принесла, і я одну з них пам'ятаю, це був «Соловейко застудився». І я подумала, я одразу згадала свої емоції книжкові, свої емоції бібліотечні, бо я була тою дитиною, яка, тільки навчившись читати, одразу просилася в бібліотеку. Я подумала, як ці діти з села отримують від особисто написаної від Ліни Василівни руки книгу. Я, звичайно, була дуже вражена. Ну, але ж не тільки це. На щастя, було ще одне коротке спілкування. Ліна Василівна піднялася в кабінет е, тоді головного редактора Дня. І я їй кілька слів сказала про газету, вона мене щось запитала. Спочатку вона мені сказала, така була мізансцена, вона мене подивилася і сказала: а звідки це ви така? Невеличка пауза. Автентична. Я так думаю, ну, автентична. Ну, скоріш, це добре. <laughs> Я подумала, та, ну, і відповіла, я з Волині. А у відповідь почула з абсолютно такою неповторною інтонацією Ліни Василівни. А. І в цьому було так багато того її розуміння, що таке Волинь для України. Я думаю, що нам всім слідом за Ліною Василівною варто долучитися до тої аури нації, до тої оптики, в якій вона розглядає нашу історію і нашу гуманітарну ауру. До речі, як ви знаєте, День перевидав лекцію, яку Ліна Василівна в дев'яносто дев'ятому році прочитала в Могилянській академії, яку я вважаю абсолютно необхідною лектурою не тільки для студентів, я завжди про це говорила, але й для всіх українців. Гуманітарна аура нації або дефект головного дзеркала. Сказані слова тоді, вони супроводжуються тепер тяжкими викликами, тому що, на жаль, вони, може, були прочитані багатьма, не знаю, чи всіма тими, кому найбільше потрібно було це зрозуміти і прочитати. А Ліна Василівна була завжди насторожі і завжди намагалася подати якісні і вартісні сигнали для того, щоб спрямувати народ до того розумного читання і до того важливого осмислення. І завжди допомагала і журналістам Дня для того, щоб ми впевненіше себе почували. Ліна Василівна завжди повідомляла, що вона нас дуже уважно читає. І я своїм нашим журналістам на кожній журналістській планірці завжди казала: друзі, ми повинні пам'ятати, що те, що ми пишемо, читає Ліна Василівна. І ось від цього перехресного запилення та взаємного читання я отримала незмірно велике задоволення. І хочу сказати, що ми маємо ще досі таке щастя в найскладніші наші часи пам'ятати, що в Києві є вулиця, а в ній письменницький будинок, і там в квартирі світиться вікно допізна, бо Ліна Василівна й досі працює. І в її день народження я хочу подякувати їй за той оптимізм, шарм, стиль, за цю елегантність, етику. Всі слова важливі для того, які вона нам не тільки ввела в обіг, але й створила таку надійну етичну оборону навколо тих людей, які здатні відчувати необхідність цих слів. З днем народження, дорога Ліна Василівна! Приєднується, я переконана, до, до цього простого слова безліч українців, мільйони ваших шанувальників і поезії, і прози, а найперше і думки, і серця.